Капеланське благословіння на тридцяте березня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії до мене привернули такі слова. Було написано: і став він рано вранці, ще було темно, і пішов молитися. Це про Ісуса. Ви знаєте, ніби те прості слова, ніби те, це не те чудо, коли він зціляє напередодні вечором, піднімає з гарячки тещу Петра, тещу Петрову, або людей потім поприносили їм, і він навчає їх, а потім знову зціляє, і так допізна. Втомився, ніби поспати. Але встає ще рано вранці, ще темно, і йде молитися на самоті. Що потім його шукають учні, знаходять і кажуть, що всі тебе чекають. А він каже, що, ну, починає свій день, каже, що мені треба проповідувати, і далі, і далі, і далі, і йде далі, робить свою місію. Далі зціляє, далі проповідує, несе Слово Боже. Але як важливо встати рано вранці, коли ще темно, і молитись. Ви ніколи не задавали питання, чи є мені щось сказати моєму Отцю Небесному рано вранці ще затемно? Скільки разів я це робив? Скільки разів я примусував себе, ну, щось сказати, ну, тобто виділити нехай п'ятнадцять хвилин, або тридцять, або годину. Хоч раз в житті я годину вставав з того, що мені хотілося це сказати. Мені хотілося передати йому. І що мені вистачить на годину, що я буду йому, Отцю Небесному, годину говорити. Або що покладати перед його ноги, перед його престолом, або з чим я прийду. І коли у мене є з чим, то у мене є з ним зв'язок. У мене з ним відношення є. Відношення, відношення як сина або дочки до отця, коли у мене є що сказати, є що покласти, є чим поділитися, є про що поплакати і є поділитися радістю. І це є потреба з ним поділитися. Бо я можу мати радість і горе в серці своєму і в житті своєму, але не маю потреби поділитися з ним. І коли я маю потребу поділитися з ним, то в мене все добре, тому що Отець Небесний приймає і веде мене крізь і сльози, і радості цього життя. Амінь.